Слава Богу, брати і сестри. Прекрасне недільне служіння, прекрасна присутність Божа. Одного разу Бог звертається до Єремії, перший розділ, 14-15 вірш, і каже такі слова: «Єремія, що ти бачиш?» Він каже: «Я бачу мигдалеву галузку». І Бог каже: ти правильно бачиш, тому що я пильную за словом своїм. Що я сьогодні бачу, коли дивлюся на цей стіл? Хрест, гора Голгофа, пробиті руки, терновий вінок, сльози матері, розпач учнів. Але якщо пильно придивитися, можна побачити двері, про які свого часу сказав Син Божий Ісус Христос. І ці двері відкривають нам вільний доступ до Царства Божого. Інколи буває в нашому житті, що наше життя настільки нас скрутить, що окрім носочків свого взуття ти не бачиш більше нічого. І руки опущені, і сльози переповнюють очі. І, здавалося б, немає виходу із твоєї ситуації. Що ти бачиш? Криваві плями бачу я, стеляють шлях, то на стежині ці сліди Спасителя. Він йшов, шукав мене, а я загублений, у глибокім рові був, гріхами змучений. Він йшов, шукав мене, а я загублений, у глибокім рові був, гріхами змучений. З турботою про мене йшов він уночі, шукав мене, щоб від гріхів навік спасти. А я безсилий був, не знаючи його, не вірячи в любов, що каменем на дно, а я безсилий був, не знаючи його, не Вірячи в любов, що в каменем на дно. Він поглядом очей своїх мене знайшов, стогнав від болю я без світла й радості. Та підійшов Христос, він добрий пастир мій, побачив світло я і погляд лагідний. Та підійшов Христос, він добрий пастир мій, побачив світло я і погляд лагідний. У шрамах руки він свої подав мені, сказав, що я тепер навік спасенний їм, і силу я відчув в його святих руках, мене, мов ту вівцю, взяв до своїх отар, і силу я відчув в його святих руках, мене, мов ту вівцю, взяв до своїх отар. Криваві плями бачу я, встеляють шлях, той, що Христос шукав мене, поранений, дорогу хай мою освітлює Господь і не затопче плям тих на шляху ніхто, дорогу хай мою освітлює Господь і не затопче плям тих на шляху ніхто.